Наступна порада святого Альфонса Марії де Лігуорі в нашій дорозі пізнання Господа Бога, стосунку з Ним є: не бійся просити. Не бійся просити. Незмірно корисним є часті просьби, заношені з довірою до Господа Бога про потрібні ласки, так зване конечне світло Святого Духа, про піддання волі Божій, наприклад, так? Про витривалість, але особливо про дар любові до Господа Бога. Святий Франциск Салезій, великий апостол любові Божої, твердить, що, і святий Альфонс цитує, що хто отримує ласку любові, отримує всі інші ласки. Отже, <laughs> ласка любові Божої завіряє у собі усі інші ласки. Так? Це є щось неймовірне. Оскільки в істоті особа правдиво любляча Бога з цілого серця буде стерегтися всього, що могло би бути немилим Господу, і старається приподобатися йому в усьому. Іди за цим прикладом. Проси в ім'я Ісуса Христа про всі ласки, яких прагнеш, а станеш вислуханий. Оскільки наш Спаситель дотримує свого зобов'язання, направду, направду кажу вам, про що будете просити Отця, вам дасть моє ім'я. Івана шістнадцять, двадцять три. Словом, уся твоя молитва опиратися повинна на актах просьби. Як через віддих втягаємо, вдихаємо в себе повітря і знову його випускаємо, так через просьби душа отримує від Бога дари, а через акти офірування і любові сама віддається Богові. Отже, незмірно корисним є часті просьби, заношені з довірою до Господа Бога про потрібні ласки. Отже, практикуємо цю пораду вчителя молитви.